Середовищах, ну, гумор – це життєдальна річ, так? Ну, тобто, якщо вони не будуть жартувати, вони проваляться у цю емоційну жахливу яму. І оскільки це е, такі спільноти, так, де бійці е, зустрічають інших бійців, е, то в них немає оцього всього, що е, негативу, який дає цивільне життя, так? Оця от жалість. Е, жалість – це дуже жахлива річ, так? Тобто, е, ну, і, і бійці дуже негативно ставляться, коли їх починають жаліти, так? Ну, бо багато хто каже, і в якійсь мірі, ну, вони справедливі, кажуть, ну, тобто, а чому мене жаліти, так? Тобто я знайшов, ну, тобто я відповів е, закликам моєї совісті, так? Я зробив те, що мав зробити, так? Я людина, яка не згнила зсередини, так? А, а, а розцвіла зсередини. Тобто, е, і, е, ну, тобто дуже, особливо у людей, там, які втратили кінцівки, дуже багато жартів на цю тему. І от там був, до речі, хлопчик е, Сашко. Це е, Superhumans не тільки для військових, а й для цивільних. Е, там був хлопчик Сашко, по-моєму, одинадцять років йому було. І він із Малого Бурлука. От я говорив про пожежника і, і матір там, і так далі. Це Великий Бурлук, а перед Великим Бурлуком є село Малий Бурлук. І там щось прилетіло в цей Малий Бурлук, е, сестру, е, а хлопчик з сестрою пішли в магазин по цукерки. Сестру вбило на місці, а йому е, відірвала травматична ампутація ноги. Е, ну, його стабілізували і відправили в цей Superhumans, і він був якраз там на протезуванні. А там, е, по-моєму, що півроку чи щороку, я не пам'ятаю, е, треба дітей перепротезовувати, тому що у них росте нога. Треба новий протез. Кожні півроку, уявіть собі. Або кожен рік, я от не пам'ятаю. І я пам'ятаю, що цей е, хлопчик, е, ну тобто ми сидимо у дворі, говоримо із е, бійцем, якого подвійна ампутація ніг. Е, і він такий, ну, без протезів, просто сидить на цьому кріслі колісному. І цей Сашко виходить, щось там тра-та-та, і каже: а де твої ноги в цьому? А цей йому відповідає: одна в Луганській області, друга в Донецькій області. Е, ну, всі починають сміятися, а мама Сашка цього була, та ні, він мав на увазі, що де твої, ну, тобто, протези, так, <laughs> ну, але, ну, тобто, оця, оця от чорний гумор, вони мені подарували шкарпетки, от я зараз не в їхніх шкарпетках, але у мене були такі шкарпетки, де писало одна нога тут, а друга там. Ну, тобто, і дуже-дуже багато цього, і